Я просто тобі скажу, що ми зараз, ну, говоримо про перемогу Майдану як доконаний факт, і ми тоді були, але тоді ми не були впевнені, що він переможе. І найпрагматичніші, найцинічніші, але зацікавлені в цьому ділки, які теж приймали участь в Революції Гідності, да, будемо відверті, теж давали цьому десь 20-30%. Я пам'ятаю особисту розмову з Бенією Коломойським, да, з найбруднішим олігархом України. Я тоді працював на плюсах, Беня був власником плюсів. А Коломойський прийшов на зустріч редакційну, і ми мали таку дуже жорстку розмову з ним. І він такий, ну, типу, чуваки, а ви готові йти до кінця в цій історії? Ну, з Майданом. Ми всі такі, та чувак, ну, треба Януковича в будь-якому разі виганяти. По-любому. Він каже, ну, ви розумієте, що у вас шанси процентів 30. І це було, знаєш, ну, кінець грудня 13-го року. Я просто про те, що
Слухай, це могла бути його виключно маніпулятивна якась оцінка для того, аби перевірити вас особисто на слабо.
я з тобою абсолютно згоден, це так і було. Я просто про те, що зараз, ну, знаєш, будь-які оцінки, звісно, ні про що, але навіть, знаєш, оці 20-30% перевіряючи на слабо, це насправді величезний шанс.
Але я б хотів сказати про інше геть. Дивіться, бо був момент, коли, умовно кажучи, було зрозуміло, що всі, хто на Майдані, всі, хто дотичний до революції, вони опиняються поза законом. От просто вони, все, вже вони якби або тюрма, або смерть. І слоган «Воля або смерть», він дуже легко ложився в це все.
No.
І воно відчувалося саме так, що люди, які стоять за цією революцією, фактично її роблять своєю присутністю на Майдані, вони не мають вибору. Тобто все, вони вже поза законом. Тому, якщо б вдалося перемогти протест на Майдані, це була б громадянська війна, бо ці люди були поза законом, вони б вимушені були б вести партизанський образ життя і, ну, вибачте на слові, або пиздити мусорів. Тобто це було б.
Ну, це...
І це було б, і це відчувалося в повітрі
Ну, тоді ж уряд до цього сам доклався. Ти ж згадай ці смс-ки, які надходили кожним, ну, всім, хто знаходив, навіть працівникам держустанов, до речі, приходили смс-ки, що вас зареєстровано, людина на роботу прийшла на Михайлівську.
максимально 100%. 100%. Да.
Типу, вас зареєстровано як учасника там, типу, <laughs> антиурядових виступів.
Да.
І вони такі, чого?
Да, абсолютно.
Реально було?
Ну, заборона на балаклави не надягати призвела до того, що всі одягли балаклави.
Абсолютно.
Заборона на там не їздити колонами призвела до масштабних колон автомайдану і так далі. Тобто це все просто загострювало конфлікти і опиняло поза законом всіх.
Слухай, а ви бачите паралель між діями тодішнього уряду і тим, як це все каталізувало Україну, ну, типу, на дії українського суспільства і до дій Російської Федерації, яка змусила українське суспільство робити от точно те саме, що вони кажуть, не делайте.
Да. 100%.
Ми такі, окей, поїхали.
І все навпаки. До цього це